Всім привіт з Одеси. Я на привозі у дівчат Ліза, Яна і Лариса тут, де курочка ця смачна. Дивіться, курочка домашнього власного виробництва. Власний цех у Лізи, ось ця хазяйка, покажу вам хазяйка в синіх перчаточках.
Є вишня, є курага, є курага з вишнею.
Дивіться, яка в них курочка. Курочка чубатурочка. Ціла курочка є, дивіться, половинки. Е, отакі четвертинки, половинки, дивіться, курочки дуже смачні. Зараз я в Яночки запитаю, по чому в них ціни. Дівчатки, доброго дня вам. В яку ціну курочка?
Тримайте. Будьте здорові, приходьте.
двести гривен килограмм.
двісті гривень, люба, да? Що крилишки, що ножки, що, да?
Так, так.
І ціла курка теж?
Да.
Е, ем, Яна, а ну скільки заважує отака, да, отака?
Такая курочка выходит на сто семьдесят восемь гривен восемьсот девяносто грамм.
Девушка, что вам?
Ну це невеличка, ну більшеньку зваж, да.
Это маленькая. Есть побольше.
А ну побольше.
А почем гривен килограмм?
Отака ось, оця, оця.
двести гривен кило, є кіло, такі є.
двести. Э, двести пятьдесят две гривночки.
Половинку?
двісті п'ятдесят дві гривні курочка.
Да, да, да. Є без
Ну вона дуже, дівчатки, смачна.
Такая курочка.
Ось даже половинки, дивіться, з філешкою можна взяти.
Э, сто девяносто одна гривна.
сто дев'яносто гривень половина курочки з філешкою.
А, ну, может, мне побольше?
В них є колбаски дуже багато.
Дати вам попробувати.
О, а це що таке? Зараз буду вам, дівчатки, показувати.
двісті тридцять.
Це щось таке перший раз бачу.
Кажіть мені, що ви хотіли попробувати.